Мир Боже дорогоцінні, сьогодні на каналах пасторів Салтаненко вийшов прекрасний духовний хлібчик, в якому наші пастори показують, що Богові більше угодно наше послушання Слову Божому, ніж будь-яка жертва. І що наше непослушання, непокірність Слову Божому – це те саме ідолопоклонство, той самий гріх, те саме колдовство. І як показують пастори на прикладі царя Саула, якого сам Бог обрав, він помазав його для царювання і дав йому своє слово. Але цар Саул, він не виконав Слово Божого, він більше побоявся народу і виконав те, що хотів народ. І Господь пожалкував, що він обрав його царем, і він відкинув його. І не дивлячись на будь-які жертви, які приносив, там найкращих баранів цар Саул приносив, Богові вони були неугодні, тому що Саул не послухав його. І тому дуже важливо слухати Слово Боже, пізнавати Бога і виконувати Його, щоб не бути відкиненим Господом.